Вельмишановне товариство, вельмишановне панство, в ці дні ми відзначаємо вкотре день народження Юліуша Словацького, великого кременчанина і геніального польського поета-романтика Юліуша Словацького. Відзначаємо його не вперше. Дні народження його тягнуться ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, якщо враховувати радянські часи, от, і закінчуючи цими днями. Пам'ять про Юліуша Словацького живе в наших серцях, е, польських, українських, тому що заслуговує на те, тому що творчість, яку писав, яку залишив після себе, а це двадцять п'ять драматичних творів, двадцять поем, майже сто п'ятдесят поезій, вартує того, щоби про нього говорити, вартує того, щоби його творчість, твори його були в скарбниці світової літератури. Сьогоднішній рік особливий, тому що четверте вересня, день народження Юліуша Словацького, спів-, співпав із розпорядженням, з проханням президента Польщі Анджея Дуди про те, щоби влаштувати народні читання. Народні читання, присвячені його твору «Балладина», е, яка була написана в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Пізніше наша українка, Леся Українка, написала твір «Лісова пісня». Ці твори дуже споріднені між собою. Герої обох творів із Волині. І тому нам дорогий твір як один, так і другий. В ці дні оживають герої Юліуша Словацького. І у всіх товариствах польських, це в Європі і за її межами, проходить народне читання. Народні читання зближують одні до других. І людей з людьми звичайних, як і польських товариства, людей творчих, людей, які десь працюють в інших напрямках, але це й проходить єднання. Ми, тобто наш музей Юліуша Словацького, вирішив теж взяти в тому участь, при-, підтримати, приєднатися до того кола, до кола однодумців, які шанують Юліуша Словацького і які бажають надалі ем, цій творчості, ем, надалі бажають майбутнього цій творчості, так само, як і Юліушу Словацькому. Е, Колись він сказав, фатальна сила буде жити, тобто по ньому ця фатальна сила буде жити. Ми відчуваємо це, і вона живе. В нас в Україні вона по-особливому підтримується, тому що український народ цінує ту творчість, яку він присвятив саме темі українській. Отже, сьогоднішні наші читання, вони особливі і, можливо, не подібні на польські, будуть і польською мовою, і українською мовою в особах наших музейних працівників. Тож, будь ласка, слухайте і дивіться.